Всім привіт! Я вітаю вас у магазині Варус. Учора не було світла сутки, тому я не знімала вам Варус. Сьогодні вже краща ситуація зі світлом, тож показую вам акційні пропозиції до 14 січня. Бажаю вам приємного перегляду. По акції грейпфрут 66 гривень зі знижкою 27%. Апельсини. Гарна знижка 13%, 60 гривень за 1 кілограм. Мандарини по 100 гривень, апельсин Каракара, такий крупний, гарний, 80 гривень за кілограм. Мандарин Клементин 75 гривень кілограм. Груша листопадова 63 гривні, знижка 30%. Капуста молода по 30 гривень за 1 кілограм. Помідори чері по 150 гривень. Помідор червоний 120 гривень за 1 кілограм. Мандарин Фремонт 60 гривень. Зі знижкою 40% курага сушена 24 гривні за 100 грамів. Ну, в середньому тут грамів 200-250. Кешю сушений 300 грамів 200 гривень. Квасоля біла 250 грамів 25 гривень. Фіник сушений за 100 грамів 14 гривень. По акції оливки зелені з паприкою, з лимоном, з лососем, з кісточкою або без кісточки 45 гривень у банці 270 грамів. Корнішони з медом. Цікаве щось. Корнішони з медом. І справді мед у складі. І корнішони з чилі і з прянощами 75 гривень, виробляє Польща, 300 грамів у банці. Лосось норвезький, натуральний морський 55 гривень 240 грамів. Кілька у томатному соусі 55 гривень 240 грамів. Паштет шпротний 35,50 160 грамів. Лосось 230 грамів за 68 гривень. Показала вам оливки чорні з кісточкою без, теж 45 гривень 300 грамів. По акції борошно, вищий гатунок 2 кг 39 гривень. По акції кетчуп від Щедро, шашличний і лагідний з червоною паприкою 250 грамів 26,50. Ось гарна знижка на вироби макаронні ріжки від торгової марки Вигода 15 гривень 400 грамів. Прям дешево. 28 гривень спагетті Туреччина з твердих сортів пшениці. Білок 11 грамів. І по 28 гривень є ще завітушки Кутя народна перлова 15,30 400 грамів. Соус рожевий 66 гривень економія, 50 гривень Італія. Соус соєвий класичний від Щедро 27,50. Яйця в варусі 5 гривень 80 копійок за одну штуку. Є акційні варіанти від доброї курки 57 гривень 90 копійок за 10 штук. Категорія С2 і категорія С1 70 гривень за 10 штук. Неймовірна ціна, 50% знижка, 9,99 за 100 грамів, ну тобто 100 гривень за 1 кілограм. Ось такі сардельки, товстунчик першого сорту варені. Давайте вам покажу склад. М'ясна сировина 70%, м'ясо куряче, яловичина другого сорту, шкіра, жир, білок, пряно-ароматична суміш. Ну, є підсилювач смаку, але ціна дуже гарна, 100 гривень за кілограм, в упаковці кіло 200. По 146 гривень 90 копійок ковбаски гурман, теж 1 кілограм в упаковці. Ковбаса брауншвейгська по 300 гривень 330 грамів від Алан. І українська 330 гривень 330 грамів. Гарна знижка 48% сосиски міні з яловичиною від торгової марки Ранчо, вищий сорт 160 гривень. 45% знижка, окіст по-домашньому 220 гривень кілограм. Ну тут десь в середньому 480 грамів. Ось така шинка сирокопчена баварська від Фаро. За 100 грамів ціна 90 гривень. Тут 226 грамів. Дивіться, щось таке дуже цікаве, рулет з філе курки та сиру від Наша Ряба. Шинка копчено варена, вищий сорт, охолоджена. 500 грамів в упаковці, ціна 179,90. 175 гривень. Рулет з філе курки вищого сорту. Курочка у новому форматі. 35 гривень економія. Ще ось знижка на ковбаску напівкопчену Дрогобицька вищого сорту. Тут 220 грамів, ціна за 100 грамів 44,70. Ковбаса русанівська варена від Алан. 35 гривень за 100 грамів, в середньому шматочок 350 грамів. І ось дуже гарна ціна, 50% знижка на ковбасу молочну Алан.
Теж 350 грамів в середньому, але ціна 25 гривень за 100 грамів. І склад дуже хороший. Смачна ковбаска. І любительська свиняча, варена вищого гатунку 30 гривень за 100 грамів, теж в середньому 300 грамів в упаковці. Гарні знижки. Сир рікота Прикарпаття. Ну, в середньому 180 грамів в упаковці, ціна за 100 грамів 25 гривень. Адигейський сир, за цей шматочок ціна 60 гривень. Сир філата від торгової марки Преміалі 300 грамів 130 гривень. Крем класік на сирній основі 42 гривні 90 копійок 160 грамів. По 80 гривень крем-сир вершковий із травами від торгової марки Преміалі. Гарна ціна 13,90 на ось такий плавлений сирок від Фані 70 грамів. По 20 гривень від торгової марки Варто, смак грибів, дружба і зелень. Сир моцарелла 50 гривень зі знижкою 29%. 22 гривні 90 копійок сир Звенігора зі смаком бекона. Український коштує 27 гривень. Сир Гауда і король сирів безлактозний від Пірятін 8 скибочок 80 гривень 150 грамів. 90 гривень вершковий. І з ароматом пряженого молока. Сир дешевше, молочне джерело голландське і українське з скибочками теж 150 грамів, знижка 45%, 55 гривень. Гауда і Маасдам 58 гривень, Чехія 150 грамів. І ось такий сир по акції 46%, Маасдам Нідерланди робить. Ну, ось такий шматочок 400 грамів на 154 гривні в середньому. Є тут і 126 гривень 330 грамів, 38 гривень за 100 грамів. Ковбаски домашні, охолоджені 180 гривень за кілограм. Курячі 157,90. Котлета індича 150 гривень за 1 кілограм. І котлета домашня 140 гривень за кілограм. Куряча гомілка по 100 гривень за кілограм, куряча чвертка охолоджена 76,90, куряче стегно по 142 гривні 90 копійок. Оселедець холодного копчення 19,90 за 100 грамів. Дуже гарний.
Зі знижкою 30% оселедець атлантичний солоний 140 гривень за кілограм. 15% знижка Аргентина слабоморожена 126 гривень 90 копійок. На заморожену рибу теж є акція 50% економія, окунь червоний по 100 гривень за кілограм. Мені прям ціни сьогодні дуже подобаються. Хек хупсі 146,90. Хек хупсі. І оселедець по 120 гривень заморожений. Печінка тріски зі знижкою 50 гривень 105 гривень. Сардина морський світ по 50 гривень. Натуральна з додаванням олії. Тунець подрібнений в олії 41 гривня. І лосось атлантичний натуральний 72 гривні. А ось тунець. Ряженка по акції 50 гривень, 3,2% жиру 840 мл. Сметана 20% жиру 47 гривень 320 грамів. Сметана від Ферма 15% жиру по 40 гривень 300 грамів. Сир кисломолочний від Варто 9% 68 гривень 350 грамів. 5% 60, нежирний 58. Сметана харківська 20% 350 грамів. Ціна 37,90. Зі знижкою 20% сир кисломолочний Звенігора з курагою. Тут 200 грамів 97 гривень. 60 гривень сир кисломолочний нежирний український. І ось такий жирний 9% по 70 гривень. Вафлі Ваферс від Рошен. Смак горіх, кокос і молочні. 42 гривні 216 грамів. Конафетом з кокосовою начинкою 28 гривень 140 грамів. Вафлі Артек горіхові 19,50 71 грам. 31% знижка, ось таке печиво здобне фрутанчик 150 грамів 24 гривні. Пряники з начинкою яблуневий сад від торгової марки Вигода 8,90 за 100 грамів. І тут в середньому упаковочка на 36,50. Халва зі знижкою 20%. Ось такі цукерки по 14,40 за 100 грамів. Цукерки бурундучок від АВК по 211 гривень за кілограм. Печиво затяжне Марія від торгової марки Вигода по 7,55 за 100 грамів.
Ось така упаковочка на 20 гривень 80 копійок. Кефір білорожевий 30% економія, 140 гривень за кілограм. Шоколад молочний, білий і чорний від Millennium 50 гривень, пористий, 85 грамів в упаковці. Печиво Ловіта з арахісом, шоколадними кусочками, біле по 30 гривень, 150 грамів. Масло селянське біло 180 грамів, 72,6% жиру, 80 гривень. Безлактозне по 89. Масло бутербродне від Ферма 93 гривні, 63% жиру. Суміш мексиканська 400 грамів, 70 гривень від торгової марки Лімо. Тут кукурудза, горошок зелений, морква, квасоля стручкова, перець солодкий асорті. Вареники з картоплею та смаженою цибулею. Заморожені 105 гривень 900 грамів. Торгова марка Хуторок. 58,50 вареники з вишнею від торгової марки Варто. Вареники з солодким сиром Левада 400 грамів 46 гривень.